Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Доброго здоров'я всім! Гурток «Географічне краєзнавство» і далі продовжує знайомити всіх вас з талантами нашого невеличкого села, села Яревище. Сьогодні ми з вами поринемо у різнокольоровий, чудовий світ вишивки. Вишивка – це не тільки майстерне творіння золотих рук народних умільців, це скарбниця вірувань, звичаїв, духовного прагнення і інтелекту українського народу. І сьогодні у нашому селі немає жодної хатини, ікони в якій би не прикрашали вишиті рушники. І зараз вишивають всі, звичайно, менше, ніж колись, тому що колись хати прикрашали і вишиті серветки, і вишиті скатертини, і вишиті простині, і вишиті наволочки. Останнім часом стало модним, стильним вишивати український одяг. Тому сьогодні до вашої уваги невеличке відео про одну з таких майстринь Ларису Пашкуду. Особисто мені дуже подобаються сукні, вишиті нею власноруч. Отже, приємного вам перегляду!
Добрий день всім.
Так, доброго дня. Е, Лариса Васильівна, ми до вас прийшли, щоб ви нам трошки розповіли про вишиванки, е, про вишиті е, ваші сорочки, як ви вишивали, коли починали е, і так далі.
Ну, м, починала я давно, коли ще мій найменший син Артем ходив десь в другий-третій клас, тоді почалася моя перша робота. На жаль, я вам її показати не можу, тому що всі сорочки, вишиті мною, е, чотири сорочки е, шкільного віку, я повіддавала своїм племінникам. Е, Вибачте, будь ласка, нема що показати. Остання сорочка, якою я захопилася, і вже на, на дорослого свого сина, ото моя робота поки що остання з останніх.
А скільки часу на вас пішло? Вас пішло?
Е, знаєте, літом я не маю часу вишивати. Е, о, зазвичай зимовими вечорами. Цю сорочку я дуже швидко вишила, може, ну, я не знаю, ве- вечорами, може за місяць, а може навіть і менше. Е, на, моя сестра, вона працює, кравце, кравчиня наша дуже хороша, так що в нас сімейний подряд, я шию, вона, я вишиваю, вона шиє. Е, Вона придумує свої моделі, свої фасони, підбирає, як там кому що підходить. І от вийшла така хороша сорочка чоловіча, сучасна.
Ясно. А це яка техніка? Хрестик чи?
Хрестик. Це все в мене хрестиком.
Далі, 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 далі. Ну, я не знаю, ну мені дуже сподобалося, кинулося е, в, в очі плаття не тільки хрестиком вишивання, але і гладдю.
Угу.
Це така да, також, також забута техніка. Тут спеціальні нитки треба, ну тут ще ж треба вміти і малювати. То, е, то я не сама робила, то я робила своєю мамою, тому що вона мене вчила вишивати вже гладдю. Хрестиком то я там з маличку вміла вишивати, а от гладдю мене завжди цікавило, як то вишивається. То от за допомогою моєї ще мами і знову ж таки за допомогою моєї сестри ми, в нас вийшло таке плаття. <laughs> Вишите гладдю.
А чим довше, чим довше вишивати?
На полотні.
Хрестиком чи гладдю?
Хрестиком довше. Да.
Хрестиком довше, так?
Тут просто перед тим, як вишивати, треба нанести узор простим олівчиком. Простим олівцем намалювати, взяти зразок. І вже по намальованих, по намальованих схемах, отож, виходить отака от така вишивка.
Ясно, добре, дякую. Далі.
Дальше, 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 дальше. Мені дуже сподобалося, треба було щось вишити мені на хрестиком я вишила на Пасху. Христос воскрес, воістину воскрес. Це також хрестиком вишите, вишита робота. Вже вона в мене багато років, може років п'ять, шість, сім. І мені вже цього року захотілося вишити бісером, щось новіше і цікавіше. Тому я захопилася вже цієї, цієї зими бісером. Вишиваю бісером бант. Вишиваєте, дівчата? <laughs> Не цікаво вам, ні? Це купляється також заготовочки на бісер, ви ж знаєте. Ви таке бачили, я думаю. І картини тепер є, і, і ну, ну що хочете тепер є. Просто купляєте заготовочку, купляєте бісер, вам радять, скільки його треба і які його допомагають вибирати. І собі просто вечором сидиш для того, щоб відпочити від інтернету, там, де ви проводите цілими вечорами час, трошечки про, порелаксувати, то називається для мене. Я не знаю, як би то було для вас, а для мене то просто як релакс. Відпочиваєш, сидиш, відпочиваєш, ні про що не думаєш. Просто заспокоюєшся. Раджу, дівчата, попробуйте.
Обов'язково.
Дальше, дивіться, така у мене є сукня, ну то наша така також з мамою спільна робота, бо тут дуже багато вишивки. Тут ми вишивали дві зимі.
Угу.
От, ну, тут все ж ручна робота і все ж хрестиком малесеньким. Та, також купляються заготовки, просто купляються кусок тканини. На тканині вибито такий, ну як трафарет, узор, який ти сам собі підбираєш, і по тому узорові вже вишиваєш е, нитками, якими тобі там вже до вподоби. Хоч більше чорного, більше червоного, ну як то, ну мені сподобався такий от узор і такий стиль. І ну, також фасон пошитий моєю сестрою, також вона мені порадила з такими от рукавами, щоб не було, не ховати узор.
Щоб все було видно. <laughs>
Добре, дякую. І...
А, ну, то вже це в мене плаття, мабуть, років два чи три. А минулої зими е, мені захотілося вишити сорочку е, в один тон голубого кольору. Також купляється в спеціальних майстрів домашнє полотно. На домашньому полотно вибивається трафаретом. І е, сидиш просто, як кажу, як я вже ще раз повторюся, релаксуєш, береш голубу ниточку і просто сидиш, вишиваєш. Ні про що не думаєш. Фасон також моєї сестри. Ну, я не знаю, що вам вже показати. Більше нічого нема, поки що. Я вишиваю для себе. Я не виши... я не вишиваю ні на продаж, ні на подарунки. Якось у мене на те немає поки що часу.
А сестрам?
Можливо, сестрам, ну, от племінникам пооддавала е, ці вишиваночки.
Сестрам, племінницям? Племін?
Е, ну, щось вони не дуже. В сестри, та, що у Львові живе, то в неї також є дуже багато старовинних сорочок, і плаття вишиті, і сорочки вишиті. Ну, Львів, це воно ж, знаєте, то, то що там вишивка, там то щось святе.
Угу.
Там просто родинами шиють, каже, вишивають для чоловіка, для мами, для, для дідуся, для бабусі, для діток. І всі родинами збираються в тих вишиванках, ідуть в церкву. От зимою від, е, збираються святвечір, е, перед водохрещем, от у нас голодна кутя, там також збираються геть усі родинами за один стіл, і всі сідають у вишиванках. То там в неї вишиванок багато, їй не треба. От, е, далі Вижівська, <laughs> щось вона якось не дуже тим захоплюється, чесно кажучи.
А Вижівська?
Може, ще захопиться, я так надіюся. То я їй щось вишию. <laughs>
А ви від кого так перейняли? Може, в когось побачили? Ви кажете, ще як Артем ходив ще до школи.
Ні, ну я так собі подумала, там же ж небагато роботи. Ну що чоловічу рубашку вишити? Отут собі невеличкий комірок, тут на грудях трошечки, правда, зазвичай так же школярики ходять. То вже тепер почалися більше там всяких узорів, всякої всячини. Ну і тут манжетик невеличкий, ну думаю, ну що, я його не вишию, ну що ж там вишивати? Я його там вишила за, за, за два тижні, може. І воно мені так пішло, так мені сподобалося, що от цілими вечорами сидиш, ну що робити? Телевізор надоїсть. Тоді ж, як я починала Артему вишивати, ще тоді інтернету не було. То зараз у нас вже інтернет швидкісний, раз-два вже можна сидіти. Бо поки не було швидкісного, то поки загрузиться, то я не можу, <laughs> не могла витримати. І так у мене якось вийшло. Одна вишиванка, потім сестра пошила, потім другу вишиванку. Він все якось так бистро, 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 ріс, ріс, ріс. І ті вишиванки треба було міняти через рік, через два, через рік, через два. Ну і от уже нарешті виросто. Я думаю, що вже далі рости не буде, вже я не буду.
А онукам?
Онукам ж, да, онук, онукам можна було би вишивати. В одного внука є бісером, дочка вишила.
йому вишиваночку, ті, що на Київщині живуть. Але, ви знаєте, Київ і Львів – це дві різних, як на мене, майже дві різних країни. Ну, там не дуже вишивку чогось. Чогось там вишивка пішла на другий план.
Угу.
І дітки ходять от в школу, каже моя дочка, що дітки ходять в школу на, на, на такі всякі, там, перше вересня, останній дзвінок, якісь там ще свята урочисті. Ну, не дуже у вишиванках уже. Вже чогось пішло там на другий план. Там вже ні. Да. То, а вже Львів, то там, я вам кажу, там вони помішані на тих вишиванках, що там дуже багато. Ну, але вони там і вишивають.
А в дитинстві ви вишивали?
Вишивала в дитинстві, ну як, в такому підлітковому віці тоді дуже модно було вишивати е, такі ото в стінки салфетки, ми казали, да?
Угу.
Знаєте, пам'ятаєте, може ще у ваших бабусів може є. Я думаю, мами, я не знаю, чи вишивали, чи ні.
Є.
Дуже модно було тоді в стінку, ото таке на углу вишити. То в мене їх теж дуже-дуже багато було, але десь вони вже за стільки років десь вони подівалися, вони потім вийшли з моди, вже почали... Десь поділися.
Ясно. А...
Десь є, мабуть, там в мами десь вони лежать, я з собою тут сюди не брала, тут нема де вишити.
Ясно. А найперше, що ви вишили, ту ж саму салфетку, да?
Да, салфетка, то, звісно, воно.
А узор не пам'ятаєте?
Ой! Які там узори? То ж то не то, що, то, що в, в когось брала. Знаєте, як колись було?
Угу.
В когось взяла, о, мені в тебе салфетка понравилась, мені треба нею, я хочу нею вишити. Дай мені. І ото так сиділи по одній цій, по одній клеточці треба було вирахувати всі хрестики, то було дуже важко сидіти і кожного хрестика вираховувати, де що лежить, і, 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 і скільки тих хрестиків, і якого кольору вони. Це дуже важко. Так набагато проще, коли вже по готовій заготовці вишиваєш. Отак, як от бісером так само. От нам подарунки, бачите, які хороші нам подарили.
Угу.
Наші, наша випускниця подарила от мені бісером. Це, це ж, ну, це ж теж шедевр. <laughs> А тут синові подарили на, на, на день народження. Бачите, як гарно. Святий мученик Артемій. Також бісером. Ну, гарно. В рамочці дуже гарно. А от якщо бісером, я бачила роботи бісером, що повишиті, повишиті плаття і сорочки, то бісер він дуже важкий. І він трошечки так от обтягує, спадає і трошечки не такий вигляд.
Обтягає.
Через те мені ниткою більш подобаються роботи зроблені. Ну, бісер, звичайно, я кажу, бісер дуже гарно, але ну, от мені до вподоби нитка.
Він гарно виглядає.
Ну, Кому як.
Ясно. А якщо порівняти гладь, бісер і хрестик, то чим швидше?
Ну, найшвидше, звичайно, це гладдю.
Гладдю, так?
Найшвидше гладдю. Але там треба спеціальні нитки.
А є вони у вас, щоб ви нам показали?
Е, є.
Хоч розкажіть, чим вони відрізняються, та нитка від тої нитки.
Так, девки, стоять.
Чим відрізняються?
Стоять. Бояться.
От подивіться. Подивіться, от це дуже тонюсінька-тонюсінька ниточка.
Угу.
Дуже тонесенька ниточка, бачите? Вони дуже тонкі, вони такі, як ото е, шити, майже такі самі, як шити на швейній машинці.
Ага.
Тонесенькі дуже.
А хрестиком то мають бути грубші, так?
А хрестиком, так, хрестиком то теж кілька. Ну, у мене простий, проста нитка, в мене не спеціальна нитка, <laughs> така шерстяна нитка.
А то там, а там ще є також спеціальні, так?
Там і, і різні є також, да, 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 да.
То що?
Муліне називаються такі нитки.
Ага.
Вони йдуть дорожчі, вони, ну, ними трошки, мабуть, важче, і коли спробувала, важче, важче нашивати. Цими проще, простими.
А чого?
Ну, вони, то треба попробувати. <laughs> Ні, ну, ну як, розумієте, вони, ну, якийсь узор не такий в мене виходить.
Тож ви казали, кажете, пробували.
Ну, щось вони мені не пішли також. От не пішли вони мені, і все, не знаю. От тими саме проще, простими нитками.
Ясно, добре, будемо дякувати. Дівчата, маєте питання?
Так. Так.
Маєте які?
З кількох років ви почали вишивати?
Ой, що там? Ще в школу ходила в десятий клас, то вже вишивала салфетки. Вже в десятому класі я вишивала.
Девки, то замалює вас. То, то малюють вас.
Ніхто.
Далі.
Тя, так воно.
Яка найпоширеніша вишивка по всій Україні?
Найпоширеніша вишивка. Ну, ви знаєте,
Або в вашій сім'ї, може, деякий узор ви най... найкращий. Ви найбільше його використовуєте.
е, ну от подивіться, от, от що вам більш подобається? Гладдю вишита робота чи хрестиком вишита? Отут хрестиком.
Хрестиком.
І тут хрестиком, правда?
Так.
Е, Мені також більш подобається працювати із хрестиком, і узор такий, щоб був не квіти, не, не ружі, не маки, не дуби. <laughs> Я люблю таку, знаєте, якусь абстракцію, якусь, ну, я не знаю, якісь ромбики, якісь кубики. Ну, от, і вона в Україні, до речі, більш поширеніша, як квіти.
Угу.
Того, що квіти, з квітами треба бути дуже обережним.
Це ікона.
Я бачила передачу, то е, І краєзнавчого музею якось транслювали. От іменно про вишивку говорили. З квітами треба бути обережним, тому що наші предки, кожна квітка була символом чогось.
Саме головне рукою.
Символом чогось квітка була, розумієте? І треба знати, мак, символ, що символізує, що символізує калина, що символізує листя дуба, що символізує, які то обереги ще є, що, можливо, ви бачили на рушниках такі невеличкі чоловічки повишиті на старовинних рушниках. І листя дуба чому повишити на воротничках і на манжетиках, на чоловічих рубашках. Це все символи, якісь певні символи, щось вони означають. Але все воно, на жаль, вже тепер забулося і ніхто його не відновлює. І, як на мене, треба було відновлювати, щоб ми, наші, наші учні знали наше коріння. І чим займалися наші люди. Що вони, чому вони, що вони вишивали, чому вони так вишивали, що вони в хаті ставили.
А ще одне. Е, Раніше ж вишивали рушнич... рушники, як виходили заміж. Ви вишивали?
Да, да, але вони <clears throat> тепер не дуже актуальні, скажімо так. Ну, то в мене тільки на, на одних образках висить рушник вишитий, також своя робота. Можете сюди, от, ідіть, ідіть сюди, подивіться, подивіться, ото.
Ага, давайте.
Ручна робота. І оце ж все ручна робота також. Ну, я такого не вмію робити. То ті сьомочки ці, да.
Ті, ті, ті сьомочки.
То також майстриня робила вже така старіша. І то вже не нас, не в Яревищі. Я не знаю, чи в Яревищі таке хто робить.
А скажіть, а скільки ви вишили з- рушників, як виходили заміж?
Ні, я не багато їх вишивала. <laughs> І тоді, як я виходила заміж, рушники, знаєте, які були? От я вам зараз покажу, які, яким хрестиком тоді вишивали. Але і простині вишивали. <clears throat> Ні, мама вишивала.
Ви також?
А я зараз думаю, на що воно, кому ж воно треба? Ото все ж воно в музей скоро треба буде все те здавати. Тож гарний рушник, але хрестик тут, бачите, який великий.
Ну.
І також люди от обрали одне в одного. І е, по одній, по одному хрестикові ото
Попорахувати треба.
порахувати треба. Да, і ото треба вишивали. Оліна бабуся дуже багато вишила рушників, я знаю. Угу. Вже тепер не вишиває? Ні, вона дуже багато вишивала рушників. То було в неї не таке захоплення. А то була в нас сусідка така, біля мами жила, вже, на жаль, її немає, вона робила ото всякі такі сьомочки. Різні-різні, всякі вона вміла робити. І на, поло... на домотканому полотні в неї були сорочки отаким узором повироблені. Ну, на жаль, на жаль, я, я не перейняла такої роботи, я не знаю, як воно робиться.
Певно, якось витягуються нитки, зав'язуються, зашпухаються.
Напевно.
Але я не знаю, чи в Яревищі ще хтось вміє таке робити. Ну, була в нас сусідка, яка таке робила. Вже її давно нема, вона померла. А чи ще хто робить, не знаю. І таких було, мабуть, п'ять. Та й лежать вони всі посховані, ті рушники. Куди ж отакого рушника можна повисити? Що ви, що можна півхати? Знаєте, які колись рамки висіли в по хатах? Ні?
Ні.
Що вони були такі майже на півстіни?
З
Ого.
З картинами, з фотографіями.
картинами всякими.
Не бачили ви таких, таких ніде? Картин з фотографіями ще. Рамки з фотографіями.
А, бачили.
Коли ж не було альбомів таких, як тепер, що ж, то тепер ви даже, мабуть, вже скоро забудете, що таке альбом. Все ж тепер скидається на флешку, правда?
Ні.
І, або на телефон.
Ні, в нас є альбом, багато альбомів.
Є.
Да, дуже багато.
Ну, то, мабуть, скоро і альбому не буде. А колись наші бабусі, як вони свою родину збирали, фотографували, збирали фотографії і вклеювали в одну велику рамку, вишили її на стіні, ото наша родина.
Угу.
І туди на ту стіну вишили отакого великого рушника. То було красиво. І вся хата була в тих картинах, і вишиті картини були, і фотографії, і всі вони висіли отак, то так модно було, отак скрізь, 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 скрізь по всій хаті. І отакими рушниками було понавішано. І хата була невеличка, маленька, але святкова. <laughs> З рушниками, правда? І вишиті подушки, вишиті простині. Ну, я не знаю, Євген Вікторович, чи може ви знайдете на Яревищі таку хату?
Ой, не знаю. <laughs> І я не знаю.
Чи може вже й не знайдете? От я знаю, у Марії Березюк там була, ці, була така кімната, де дійсно, да, ну, не, її ж нема вже зараз в
Маня.
Угу.
Яревищі, я не знаю, я, я давно там в хаті була.
Вижив.
І в неї ото теж там стояло ліжко таке велике серед хати, на тому ліжку вишита, вишита простинь, там подух по, по п'ять, по п'ять подушок, і всі вони вишиті, ці подушки.
Придане. Придане.
І ото ті картини в неї висіли вишиті, і всі оці рушники всякі теж там ото було в неї дуже багато. Ну, зараз я не знаю як.
Музей був. Кімната музей.
Кімната музею, да, там можна було заходити і дивитися то, що я знаю таку хату. Може, ще хтось знає, я не знаю. А тепер, мабуть, з таких молодших таким ніхто і не займається.
Зараз бісер вже, мабуть, більш пішов.
Бісером, да. У нас чогось пішов бісер. Дуже в моду. Тож гарно, бісер. І бісер гарно, і нитка гарна, все гарно, якщо зробити гарно і оформити гарно. От, і пошити гарно, і от в рамочку гарно поставити. От.
Люба ручна робота, мені здається, то є вже шедевр. Люба. Чи вишите, чи виткане, чи вив'язане, чи...
Добре.
Чайник кипить, дівчата, ходіте
Бо іншої такої вже не буде, да?
Як?
на каву.
Бо іншої такої вже не буде, вже щось буде схоже, але все ж таки щось не так.
Да. Да, да. От мені здається також, що от, що в нас тепер дуже цінується? Ексклюзивні речі, дівчата. А які то ексклюзивні речі?
Старовинні. Ручної роботи. Ручної роботи.
Правильно. І річ, яка є тільки в одному екземплярі.
В одному екземплярі.
Молодці.
Тож будемо дякувати, дякуємо вам за цікаву розповідь.
А.
Продовжуйте й далі, вам творчих умінь, щоб ще багато що вишили
Дякую.
наступним поколінням.
Дякую, дякую. Я не забудуся і від того, що воно мені дуже поки що подобається. Я кажу, я просто вишивкою насолоджуюся, заспокоююся і мені дуже подобається займатися такою роботою. Просто брак часу зазвичай. Бракує часу, тому що, кажу, в селі, ви знаєте всі, починаються весняні роботи, весна, літо, осінь. Ото зараз, що ото зима, грудень, в січні свята, також там же ж не можна в святі вечора брати нитки, іголки, і нічого там же ж не дозволялося колись робити. Ну, лютий ще. І все. А далі березень вже все. Вже щось хочеться ходити по вулиці, щось там робити, подихати свіжим повітрям, вже хата надоїдає все. Все.
Тож творчих вам успіхів, ще довгих вечорів вишиван, вишиванці.
Дякую. Дякую, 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 дякую вам.
Дякуємо і вам, до побачення.
До побачення.
п'ятнадцятого травня одягни вишиванку. Це більше, ніж традиція. Це жест любові, єдності. Не забудь свою вишиванку дома. Хай вона говорить за тебе. Гордимося українським. п'ятнадцятого травня одягни вишиванку.